Вправа сімсот дев'яносто сім. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання p плюс два до квадрату мінус дев'ять. Ну що ж, запишемо тоді дев'ять як три в квадраті. Отже, тоді наш вираз запишеться як p плюс два до квадрату мінус, ну а дев'ять це три у квадраті. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто нам потрібно p плюс два відняти три, що множиться, а їхня сума буде p плюс два додати три. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках розкриваємо дужки. Перед дужками немає знака, там плюс, то опускаємо дужки. Знак доданків буде такий самий. Тобто у нас буде p плюс два, тоді мінус три, що множиться, переносимо на p плюс два плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, p плюс два мінус три, два відняти три це буде мінус один, то це у нас буде p відняти один, що множиться. Ну, а p плюс два і плюс три це два плюс три це п'ять. На p плюс п'ять. Є. Переходимо до другого завдання. шістнадцять відняти m мінус три до квадрату. шістнадцять це чотири в квадраті. То записуємо, що цей вираз буде дорівнювати шістнадцять це чотири в квадраті мінус. Ну і залишається у нас m мінус три до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто чотири відняти m мінус три, що множиться на їхня сума чотири додати m мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Тобто буде чотири, перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було m стане мінус m, було мінус три стане плюс три, що множиться. У других дужках у нас тоді буде чотири, перед дужками знак плюс, то залишаємо доданки з тим самим знаком. Плюс m і мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо. У нас у перших дужках чотири додати три це буде сім. сім залишиться відняти m, що множиться. А у других дужках буде чотири плюс три, це чотири мінус три це буде один. Ну і залишиться додати m. Є. Переходимо до третього завдання. три ікс мінус два до квадрату мінус тридцять шість. Запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. Тобто це буде дорівнювати три ікс мінус два до квадрату відняти, ну а тридцять шість це шість у квадраті. Ну і записуємо, що це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде три ікс мінус два. На, так, три ікс мінус два відняти шість на їхню суму на три ікс відняти два плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Тобто перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс. Записуємо доданки з тим самим знаком, то вийде тоді три ікс мінус два, ну і залишиться відняти шість. А в других дужках також опускаємо дужки, вийде три ікс мінус два, додати шість. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках записуємо три ікс. Мінус два відняти шість, це буде мінус вісім. Що множиться? В других дужках три ікс. Ну і у нас є мінус два додати шість, це шість відняти два, це буде чотири. Плюс чотири. Є. Переходимо до четвертого завдання. Х в квадраті мінус два ікс мінус один до квадрату. Ну що ж, у нас записана різниця двох виразів. Різниця квадратів двох виразів. <clears throat> Вона дорівнює, записуємо добутку різниці цих виразів. Тобто це буде х відняти два ікс мінус один на їхню суму на х додати, а в дужках буде два ікс мінус один. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. У дужках, ну що ж, у нас буде х, перед дужками у нас мінус, то було два ікс, стане мінус два ікс, було мінус один, стане плюс один. Так, що множиться? У других дужках буде х. Потім було два ікс мінус один, стане додати два ікс мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки в дужках. Х відняти два ікс це буде мінус один ікс або мінус х. Мінус х додати один, що множиться. У других дужках х плюс два ікс це буде три ікс. Ну і залишиться відняти один. Щоб не писати мінус х плюс один, запишемо як один додати мінус х або відняти х, що множиться на три ікс мінус один. Є. Переходимо до п'ятого завдання. п'ять а мінус три б до квадрату мінус дев'ять б в квадраті. Запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. Тобто це буде п'ять а мінус три б до квадрату відняти дев'ять б в квадраті, це три б, що множиться на три б, або три б до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів п'ять а мінус три б, так, різниці мінус три б на їхню суму це п'ять а мінус три б плюс три б. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки у дужках. Перед дужками немає знаку, це знак плюс, то опускаємо дужки, записуємо доданки з тим самим знаком. Вийде п'ять а мінус три б, ну і залишиться відняти три б. А в других дужках також перед дужками знак плюс, то записуємо п'ять а мінус три б, тоді додати три б. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках п'ять а мінус три б мінус три б, це буде мінус шість б, що множиться. п'ять а мінус три б і плюс три б, ця сума у нас дорівнює нулю, то залишиться помножити на п'ять а. Або це можна записати як п'ять а, а в дужках п'ять а мінус шість б. Є. Переходимо до шостого завдання. три ікс плюс чотири ігрек до квадрату мінус десять ігрек у квадраті. Ну що ж, запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. Тобто це буде три ікс плюс чотири ігрек до квадрату відняти сто ігрек в квадраті, це десять ігрек, що множиться на десять ігрек, або десять ігрек до квадрату. І це дорівнює. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів три ікс плюс чотири ігрек мінус десять б, десять ігрек, вибачте. На їхню суму це три ікс плюс чотири ігрек плюс десять ігрек. І це дорівнює. Розкриваємо дужки в дужках. Перед дужками у нас знак плюс, його просто не пишуть. То опускаємо тоді дужки, записуємо доданки з тим самим знаком. То три ікс залишається плюс чотири ігрек.
Було і ще в кінці мінус десять ігрек дописуємо. А в других дужках буде, також опускаємо дужки, бо перед ними знак плюс, то вийде три ікс плюс чотири ігрек плюс десять ігрек. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках групуємо подібні доданки, тобто буде три ікс, чотири ігрек мінус десять ігрек це буде мінус шість ігрек, що множиться. В других дужках буде три ікс. Далі чотири ігрек плюс десять ігрек це буде сім, це буде чотирнадцять ігрек плюс чотирнадцять ігрек. З перших дужок ще можна трійку винести за дужки, а можна залишити і так. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть на множники ми розклали. В першому завданні записуємо p мінус один, що множиться на p плюс п'ять. В другому завданні записуємо сім мінус m, що множиться на один плюс m. В третьому завданні записуємо три ікс мінус вісім, що множиться на три ікс плюс чотири. Є. У четвертому завданні записуємо один мінус х, що множиться на три ікс мінус один. У п'ятому завданні записуємо п'ять а, а в дужках, що множиться на п'ять а мінус шість бе. І у шостому завданні записуємо три ікс мінус шість ігрек, що множиться на три ікс плюс чотирнадцять ігрек. Є.